Доброго дня! Сьогодні 21 жовтня. Погода дуже, дуже гарна. Будемо проводити викопку саджанців. Для початку знімаємо брештовочку, ту, яку ми закладали для держання форми, і будемо викопувати. Вже з перших штиків лопати розуміємо, що експеримент вдався. Завершив я викопку саджанців. Ось такий получився результат. Ну, я вважаю, непоганий. Трохи є більше, то є трохи менші. Так ось. Але в принципі дуже гарно. Ті, що слабка коренева, там таке, то це піде на дорощування. А ці підуть під реалізацію. Це сорт барселонський. Це ось так виглядає саджанець позаминулорічний. Це йому 2 роки вегетації. Теж був слабкою кореневою, я, ну, просадив у себе його. І вже на цей рік він вже дав, навіть пустив поросль. В общем, отакий результат.